У місті Снігурівка тривають заходи з відновлення адміністративних функцій місцевої влади. Вирішуються головні питання, які пов'язані з періодом після деокупації. В першу чергу це питання мінної безпеки, тому що маємо проблему з мінуванням як шляхів сполучення, відкритих територій та, на жаль, навіть помешкань снігурівців, які замінували російські окупанти, відходячи з міста. Окрім того, вирішуються проблеми щодо постачання харчів, відновлення електрики, що є нагальною проблемою окупованої Снігурівки протягом всього періоду повномасштабного вторгнення, також відновлення роботи фінансової системи України для того, щоб люди нарешті змогли отримати соціальні виплати, та медичного забезпечення, яке так само в цій локації, на жаль, було відсутньо до деокупації. Тривають усі необхідні заходи, роботи. Просимо зберігати спокій та чекати на окреме повідомлення, коли нарешті можна буде відвідати ваше рідне місто. І зберігайте, будь ласка, спокій.